Як давно ви чистили свій ноут? От як думаєте, це нормально? Клієнт приніс ігровий ноут на чистку та заміну термопасти. Блін, да йому всього 3 роки, як так? Любий ноутбук потрібно час від часу чистити. Терміни індивідуальні, про них розкажу далі. Але якщо цього не робити, він просто не видасть ту потужність, яка в нього закладена. Він буде грітися, він буде шуміти. Наступний момент – термопаста. Суха повністю. Чи буде вона відводити тепло в такому стані? Питання риторичне. Як наслідок, процесор постійно знаходиться під впливом екстремальних температур та повільно вмирає. Тепер по ноутам. Ігровий. Чистка та заміна термопасти один раз в 1-3 роки. Офісний раз в 3-4. Якщо користуєтесь в брудному приміщенні, робіть це частіше. Пишіть ваші питання в коментарях, будемо відповідати. А цього пацієнта ми обслужили повністю. Бруд видалили, термопасту замінили, під клавішами також назбиралось, продули. Він після цього заживе новим життям і скаже власнику спасибі. А коли ви востаннє чистили свій ноутбук?